Мене звати Тарас, мені 32, і я ніколи не думав, що стану тим, хто розірве свою родину на шматки. Але, стоячи посеред власного подвір'я, оточений мертвою тишею і десятками приголомшених поглядів, я зрозумів: зворотного шляху немає. Я натиснув на гачок, і навіть зараз, коли все руйнується, я не певен, чи шкодую про це. Мій молодший брат Остап завжди був особливим. Не в тому сенсі, коли говорять про обдарованих дітей чи тих, хто вирізняється талантом. Ні, особливим в очах нашої родини. Мама називала його своїм промінчиком, навіть коли він у 16 розбив її автівку і збрехав, що це зробив я. Тато пробачав йому лінощі, пропущені іспити в університеті, навіть ту історію з украденими грішми з сімейного бюджету. Хлопці ж, буває. А я був старшим, тим, хто повинен розуміти, тим, хто виправляє все, що Остап псує. І я мирився, допомагав, заплющував очі. Так було завжди, і я звик. Може, навіть занадто. Але все змінилося, коли Остап оголосив, що одружується. Його наречена Соломія увірвалася в наше життя, мов вихор, гарна, впевнена, з легкою посмішкою, яка ніколи не торкалася очей. Вона здавалася нормальною, трішки зверхньою, але я списував це на нерви. Весілля ж справа серйозна, Остап був закоханий, а я хотів, щоб він був щасливим. Тож, коли він попросив провести репетицію весілля у нас вдома, я погодився. У нас із Софією велике подвір'я, ідеальне місце для такого. Софія – моя дружина, моя опора, вона з тих людей, які завжди дбають про інших, навіть якщо самі ледве тримаються. Рік тому вона народила наших двійнят Оленку і Матвія. Вагітність була важкою, пологи ще важчими. Безсонні ночі, коліки, її власне відновлення – усе це залишило слід. Вона досі сумнівається в собі, хоча я щодня кажу, що вона неймовірна. І, чесно кажучи, вона виглядає краще, ніж більшість людей після такого. Але Софія – це Софія. Вона завжди знайде, за що себе покритикувати. Коли Остап прийшов із ідеєю репетиції, Софія одразу загорілася. «Це буде чудово, Тарасе. Ми зробимо все гарно, вони запам'ятають цей день». Я усміхнувся, хоча в грудях ворухнулося щось тривожне. Остап ніколи не був людиною, яка цінує чужі зусилля. Але я відмахнувся від цього відчуття. Він мій брат, родина це родина. Я навіть не помітив, як почав платити за все. Кейтеринг? Я взяв на себе половину, бо Остап усе витратив на оренду. Лімузин? Я додав, щоб не ганьбитися перед гостями Соломії. Обручка? Коли Остап сказав, що йому не вистачає, я перевів йому гроші, хоча Софія м'яко натякнула, що це дивно.
«Тарасе, він дорослий, чому ти завжди його виручаєш?» Я знизав плечима, бо так було завжди. Тижні перед репетицією були шаленими. Софія перетворила наше подвір'я на казку: гірлянди, квіткові арки, столи з білосніжними скатертинами. Вона навіть знайшла час, щоб спекти свої фірмові мафіни, хоча я просив її не перевтомлюватися. «Це для Остапа, Тарасе, я хочу, щоб усе було ідеально», – сказала вона, витираючи борошно з щік. Я обійняв її, відчуваючи, як сильно її люблю, і як сильно мене дратує, що вона так викладається для людей, які цього не оцінять. Остап з'являвся рідко, приїздив, кидав пару коментарів про те, що можна було б і крутіше, і їхав. Соломія була не кращою. Одного разу вона приїхала з подругою та, здається, Мартою, і вони півгодини обговорювали, що наше подвір'я надто просте для їхньої естетики. Софія почула це і лише усміхнулася. «Нічого, ми додамо ще квітів». Я стиснув зуби. Чому вона завжди така добра? Мої батьки теж долучилися до підготовки, але їхній внесок був типовим. Мама дзвонила щодня, щоб розповісти, який Остап молодець, що знайшов таку дівчину, як Соломія. «Вона з хорошої родини, Тарасе, вони так пасують одне одному». Тато, як завжди, мовчав, але я знав, що він пишається Остапом. За що? За те, що той нарешті вирішив осісти? Я не питав, не хотів сперечатися. За день до репетиції я помітив, що Софія виглядає втомленою. Вона сиділа на кухні, дивлячись у порожню чашку кави. «Усе гаразд?» – запитав я. Вона кивнула, але я бачив, що це неправда. Просто я хочу, щоб усе пройшло добре. Для тебе, для Остапа. Я стиснув її руку. «Ти робиш більше, ніж треба. Вони мають бути вдячні». Вона усміхнулася, але посмішка була слабкою. Увечері я вийшов на подвір'я, щоб перевірити гірлянди. Усе виглядало ідеально. Я уявив, як завтра тут зберуться люди, як Остап і Соломія сяятимуть, як Софія бігатиме, перевіряючи, чи всім вистачає їжі. І раптом я спіймав себе на думці: а що, якщо я цього не хочу? Не хочу, щоб мій дім, моя родина, моя Софія були тлом для їхнього шоу. Я відігнав цю думку. Родина – це родина. День репетиції почався з сонця і легкого вітерця. Софія була на ногах із 6-ї ранку, перевіряючи все до дрібниць. Я намагався вмовити її відпочити, але вона лише сміялася. «Тарасе, я в порядку, це ж весело». Її енергія була заразливою, і я не міг не усміхнутися. Гості почали прибувати опівдні. Мої батьки, друзі Остапа, родичі Соломії, пара далеких кузенів. Усі сміялися, обіймалися, пили лимонад, який Софія приготувала сама. Я дивився на неї і думав, як їй вдається бути такою.
Вона бігала від одного гостя до іншого, перевіряла, чи вистачає напоїв, допомагала мамі з її сумкою, жартувала з друзями Остапа, і все це з посмішкою, хоча я знав, що вона не спала нормально вже тиждень. Остап і Соломія з'явилися із запізненням. Лімузин, який я оплатив, під'їхав, і вони вийшли, мов зірки на червоній доріжці. Соломія була в білій сукні, не весільній, але явно дорогій. Остап – у костюмі, який виглядав так, ніби він одягнув його вперше. Вони посміхалися, махали, приймали компліменти. Я спіймав погляд Софії, вона теж усміхалася, але я знав її занадто добре. Її очі казали, вони навіть не сказали спасибі. Репетиція почалася з невеликої церемонії. Соломія наполягла, щоб усе було як на справжньому весіллі. Тож ми розіграли вихід нареченої, обмін клятвами, навіть поцілунок. Гості аплодували, мама схлипнула, тато поплескав Остапа по плечу. Я стояв осторонь, спостерігаючи. Усе йшло гладко, занадто гладко. Після церемонії всі розійшлися подвір'ям. Хтось фотографувався, хтось пив вино, хтось гомонів біля альтанки. Софія, як завжди, була в центрі уваги. Не тому, що шукала її, а тому, що люди тягнулися до неї. Я бачив, як вона сміється з кузиною Соломії, як поправляє скатертину, як приносить мамі води, і я думав, вона заслуговує більшого, ніж бути невидимою героїнею цього дня. Я вирішив пройтись подвір'ям, перевірити, чи все гаразд. І тоді я їх почув. Соломія і її подруга Марта сиділи в альтанці, потягуючи вино. Вони не бачили мене, я стояв за кущами, перевіряючи шланг для поливу. Їхні голоси були тихими, але я чув кожне слово. «Ти бачила, у що вона вдяглася?» – сказала Соломія, кивнувши в бік Софії. «Ця фігура після пологів, я б узагалі на вулицю не вийшла». Марта захихотіла. «Та ну, і ці мафіни. Справді, хто пече мафіни для такої події?» Я завмер. Кров застукала в скронях. Я хотів вийти, щось сказати, але тут з'явився Остап. Він плюхнувся поруч із Соломією, кинув погляд на Софію і додав: «Та годі, вона завжди була ніяка. Не розумію, як Тарас на ній одружився». Світ довкола мене звузився після цих слів. Я не одразу зрозумів, що роблю. Ноги самі понесли мене до альтанки. Я вийшов із-за кущів, і вони нарешті мене помітили. Соломія здригнулася, Марта втупилася в свій келих, а Остап просто посміхнувся. «Братику, ти чого?» – сказав він, наче нічого не сталося. Я дивився на нього, на його самовдоволену посмішку, на Соломію, яка раптом дуже зацікавилася своїми нігтями, і я зрозумів, що більше не можу мовчати.
Остапе, Соломіє. Мій голос був спокійним, але всередині я кипів. Ви обоє зараз же забираєтеся з мого подвір'я. Ваше весілля не моя справа, і мої гроші теж більше не ваші. Тиша. Така, що я чув, як вітер шелестить листям. Соломія відкрила рота, але не знайшла слів. Остап схопився на ноги. Ти серйозно? Це що, через жарт? Це не жарт, відрізав я. Це ви, такі, які ви є. Гості почали озиратися. Мама підбігла, її обличчя побіліло. Тарасе, що ти робиш? Тато гукнув щось про ганьбу. Люди шепотілися, хтось знімав на телефон. Але я дивився тільки на Софію. Вона стояла біля столу з мафінами, її руки завмерли, очі блищали. Я бачив біль і вдячність. Остап ступив до мене. Брате, давай поговоримо. Це непорозуміння. Іди геть, повторив я. Обоє. Соломія нарешті заговорила, її голос тремтів від злості. Ти не посмієш. Це наш день. Це мій дім, сказав я, і моя дружина. Забирайтеся. Вони пішли, лімузин відвіз їх геть, а за ними потягнулися і гості. Мама плакала, тато дивився в землю, друзі Остапа кидали на мене осудливі погляди. Софія підійшла до мене, її рука ковзнула в мою. Вона нічого не сказала, але її дотик був усім, що мені потрібно. Коли подвір'я спорожніло, я відчув, як повітря стало важким. Столи з недоїденими закусками, перекинуті келихи, гірлянди, які тепер здавалися безглуздими, усе це було як декорації до фільму, який закінчився не так, як планувалося. Двійнята спали в домі, і я був вдячний, що вони не бачили цього хаосу. Мама стояла біля квіткової арки, притискаючи хустинку до очей. Тарасе, як ти міг? Я бачив у її очах не лише сльози, а й гнів. Той самий гнів, який вона приберігала для мене, коли Остап спотикався. «Мамо, ти чула, що вони сказали?» – запитав я, намагаючись тримати голос рівним. «Це не привід», – вона майже кричала. «Ти вигнав свого брата з його весілля, ти зганьбив нас усіх». «Це не був їхній день», – сказав я. «Це був мій дім, і вони образили Софію». Софія стиснула мою руку сильніше, але мовчала. Я знав, що вона не хоче встрявати, вона завжди намагалася згладити кути, навіть коли їй самій було боляче. Тато нарешті підняв погляд. «Ти завжди був занадто гордим, Тарасе. Думаєш, ти кращий за всіх? Це твоя родина, а ти її зруйнував». Я відкрив рота, щоб відповісти, але слова застрягли. Зруйнував? Я? Людина, яка роками тримала цю родину на плаву, яка платила за помилки Остапа, мирилася з його егоїзмом, мовчала, коли мене відсували на другий план.
Але я не сказав нічого, просто кивнув Софії, і ми пішли в дім. Наступні дні були як у тумані. Мама дзвонила щовечора, і кожна розмова закінчувалася однаково. Вона плакала, звинувачувала мене в егоїзмі, просила вибачитися перед Остапом. «Він твій брат, Тарасе, ти маєш бути вищим за це». Я слухав, але з кожним її словом у мені зростала порожнеча. Вона не питала, як Софія, не питала, що вони сказали. Для неї це був просто жарт, який я роздув. Тато був ще гіршим. Він написав одне повідомлення: «Ти перейшов межу, не дзвони, поки не виправити». А потім заблокував мене. Я дивився на екран телефону і не міг повірити. Мій батько, який учив мене бути чоловіком, просто викреслив мене зі свого життя. Соціальні мережі вибухнули. Друзі Остапа, яких я знав із дитинства, викладали фото з репетиції з підписами на кшталт «Коли одна людина псує все». Марта, подруга Соломії, написала довгий пост про те, який я токсичний і як я знищив щастя двох людей. Я не читав коментарі, не хотів знати, скільки людей із нею погоджуються, але були й ті, хто підтримав. Моя тітка Олена, мамина сестра, подзвонила наступного дня. «Тарасе, я все чула, ти вчинив правильно, Остап завжди був розбещеним, а Соломія, вона не краща». Її слова були як ковток повітря, але я знав, що вона не скаже цього мамі. Ніхто не хотів сваритися з родиною. Софія намагалася триматися. Вона усміхалася, гралася з двійнятами, готувала вечерю, наче нічого не змінилося. Але я бачив, як вона завмирає, дивлячись у вікно, як її руки тремтять, коли вона миє посуд. Однієї ночі я знайшов її на кухні, вона сиділа в темряві. «Софія», я сів поруч, поговори зі мною. Вона довго мовчала, а потім сказала: «Я чула їх раніше. Соломію, вона не вперше так говорила, про мене, про мою зовнішність, про те, що я не пасую тобі». Я відчув, як гнів знову підіймається. «Чому ти не сказала?» «Бо я не хотіла сварки», бо її голос був тихим. «Я думала, це дрібниці, що я впораюся, але коли ти їх вигнав...» Тараса, я вперше відчула, що хтось справді за мене. Я обійняв її, і вона заплакала. Вперше за весь час я бачив, як вона дозволяє собі бути слабкою. І я поклявся, що більше ніколи не дам їй відчути себе невидимою. Через тиждень я зрозумів, що родина від нас відвернулася. Нас не покликали на щорічну вечерю на честь дня народження мами. Мої кузени перестали писати в груповий чат. Навіть сусідка, яка завжди гомоніла з Софією, почала обходити нас стороною. Мабуть, чутки дійшли й до неї. Двійнята, на щастя, були замалі, щоб зрозуміти, що відбувається, але я бачив, як Софія намагається приховати смуток, коли говорить із ними про бабусю і дідуся. «Вони просто зайняті, сонечка», – казала вона, а я стискав зуби, щоб не вилаятися. Робота стала моїм прихистком. Я інженер, працюю на будівництві, і там ніхто не питав про мою родину. Але вдома все нагадувало про те, що сталося.
Подвір'я, яке Софія так старанно прикрашала, тепер здавалося порожнім. Гірлянди ми зняли, але квіткові арки все ще стояли, як нагадування про день, який усе змінив. Одного вечора Остап написав. Я не чекав цього. Його повідомлення було коротким: «Брате, давай поговоримо. Це зайшло надто далеко». Я дивився на екран і не знав, що відповісти. Частина мене хотіла зустрітися, вислухати його, може, навіть вибачитися. Але інша частина, та, що пам'ятала його посмішку, його слова про Софію, казала, що він не змінився. Я показав повідомлення Софії. Вона прочитала і сказала: «Якщо ти хочеш зустрітися, я підтримаю. Але, Тарасе, не дозволяй йому знову тобою маніпулювати». Я кивнув. Вона мала рацію. Остап завжди вмів викрутитися. У дитинстві він крав мої іграшки, а потім плакав, щоб мама його пожаліла. Навіть із обручкою для Соломії, він знав, що я заплачу, бо завжди платив. Але тепер усе було інакше. Я написав: «Остапе, я не готовий, ти знаєш чому». І вимкнув телефон. Через місяць я дізнався, що Остап і Соломія таки одружилися. Без мене, без Софії, без нашого подвір'я. Мама надіслала фото з церемонії, мабуть, випадково, бо за годину видалила його. Але я встиг побачити: Остап у смокінгу, Соломія в білій сукні, мама з татом усміхнені, наче нічого не сталося. Наче мене не існувало. Я показав фото Софії, вона подивилася і тихо сказала: «Вони зробили свій вибір, Тарасе. І ти зробив свій», але її слова не вгамували біль. Я думав, що готовий до цього, що я сильний. Але бачити, як моя родина святкує без мене, було як ніж у грудях. Я почав сумніватися. Може, я справді перегнув, може, я міг просто промовчати, проковтнути їхні слова, як робив усе життя. Може, це я зруйнував усе. Софія помітила мій стан, вона завжди помічала. Одного вечора вона покликала мене на подвір'я. Двійнята спали, дім був тихим. Вона увімкнула гірлянди, ті самі, що ми зняли після репетиції, але, мабуть, зберегла. «Подивись», – сказала вона, вказуючи на вогники, – «це наш дім, Тарасе, наша родина. Ти захистив нас, і я ніколи не перестану бути вдячною». Я дивився на неї, на її очі, повні любові, і зрозумів, що вона права. Я зробив вибір, і я не збирався його змінювати. Минуло 3 місяці з того дня. Життя почало налагоджуватися, хоча шрами залишилися. Софія записалася на йогу, і я бачив, як вона поступово повертає впевненість у собі. Вона навіть почала жартувати про свої післяпологові мафіни, і я сміявся, хоча всередині все ще боліло від того, що їй довелося це пережити. Двійнята росли, і їхній сміх став нашим ліком. Я дивився на них і думав, заради цього все й було, заради них, заради Софії.
Ми знайшли нових друзів, не одразу, але поступово. Тітка Олена стала постійною гостею, привозячи свої нескінченні історії та домашні варення. Наші нові друзі, Микола і Христина, пара з йога-класу Софії, виявилися напрочуд теплими. Вони не знали всієї історії, але, здається, їм було байдуже. «Ви класні», – сказав Микола одного разу, передаючи мені пиво. «А решта – просто шум». Я усміхнувся, може, він мав рацію. Робота також допомагала, я отримав підвищення, і це дало нам фінансову подушку. Софія запропонувала відкласти гроші на відпустку, десь, де немає весіль, і ми сміялися, плануючи поїздку на озеро, де можна просто бути собою. Софія почала працювати неповний день. Вона дизайнерка інтер'єрів, і її перший проект після декрету був невеликим, але успішним. Я бачив, як вона оживає, обговорюючи тканини і кольори з клієнтами. «Тарасе, я знову відчуваю себе собою», – сказала вона одного разу, і я обійняв її так міцно, що вона засміялася. Одного ранку я отримав листа від мами. Не дзвінок, не повідомлення, а справжній лист, написаний від руки. Я не знав, чого чекати, але, відкриваючи конверт, відчув, як серце стиснулося. «Тарасе», – писала вона, – «я не можу сказати, що пробачила тебе, але я сумую за тобою, за Софією, за моїми онуками. Приїжджайте, коли захочете, на вечерю. Ми не говоритимемо про минуле, просто приїжджайте». Я показав листа Софії. Вона прочитала і довго мовчала. «Що ти думаєш?» – запитала вона нарешті. «Я не знаю», – чесно відповів я. «Я хочу їх бачити, але я не хочу, щоб усе було як раніше». Софія кивнула. «Тоді скажи їм це, але, Тарасе, не жертвуй собою заради них». Я написав відповідь: «Мамо, я ціную твої слова. Ми приїдемо, але лише якщо ви поважатимете нас. Софію, мене, наших дітей». Я відправив листа і не чекав відповіді, але за тиждень мама подзвонила. Її голос був м'якшим, ніж раніше. «Гаразд, Тарасе, приїжджайте». Ми поїхали. Вечеря була незграбною, але ніхто не підняв тему весілля. Мама обіймала двійнят, тато розповідав про свою риболовлю. Остапа і Соломії не було, вони переїхали в інше місто, і я був цьому радий. Це був не кінець, а початок. Маленький, крихкий, але початок. Мама почала приїжджати до нас. Вона привозила іграшки для двійнят, допомагала Софії з садом, і я бачив, як вона старається. Тато все ще тримався осторонь, але одного разу надіслав мені фото з риболовлі. Без слів, просто знімок озера. Я усміхнувся, це був його спосіб сказати, що він не забув. Я не сподівався знову побачити Остапа, але доля любить підкидати сюрпризи.
Це сталося через 1,5 року після репетиції на весіллі нашої кузини Марії. Ми з Софією приїхали, бо Марія була однією з небагатьох, хто не відвернувся від нас. Я знав, що Остап і Соломія теж будуть там, але вирішив, що впораюся. Вони стояли біля бару, коли ми увійшли. Остап виглядав інакше, схуд, у очах з'явилася якась втома. Соломія була все та ж яскрава, впевнена, але її посмішка здавалася натягнутою. Я кивнув їм, але не підійшов. Софія стиснула мою руку, і ми пішли до столу. Пізніше, коли Софія танцювала з Марією, Остап знайшов мене. Він стояв із пивом у руці, дивлячись у підлогу. «Тарасе», – сказав він, – «можна поговорити?» Я кивнув, хоча всередині все стиснулося. Ми вийшли на вулицю, де було тихіше. Він почав. «Я налажав. Тоді у тебе вдома. Я не мав так говорити. І Соломія, вона теж була неправа. Я чекав. Це були слова, які я хотів почути рік тому, але тепер вони здавалися порожніми. «Чому ти кажеш це зараз?» – запитав я. Він знизав плечима. «Бо я бачу, що втратив. Ти був мені братом, а я все зіпсував». Я дивився на нього і бачив не дорослого чоловіка, а того хлопчиська, який ховався за мною під час грози. Але я знав, що не можу повернутися назад. «Остапе», – сказав я, – «я ціную, що ти це сказав. Але я не готовий. Може, колись, але не зараз». Він кивнув, і я бачив, що він зрозумів. Ми повернулися до зали і більше не говорили. Минуло 2 роки з того дня, коли я вигнав Остапа і Соломію. Наше подвір'я стало місцем, де ми створювали нові спогади. Софія перетворила його на наш маленький оазис, посадила троянди, які цвіли так яскраво, що я не міг не усміхатися. Вона завжди вміла робити світ кращим. Ми влаштували вечірку на день народження двійнят, і вони гасали по траві, розмазуючи торт по обличчях. Тітка Олена співала караоке, Микола і Христина смажили бургери, мама допомагала Софії розливати лимонад. Навіть тато приїхав, мовчки сидів у кутку, але я бачив, як він усміхається, дивлячись на онуків. Софія почала новий проект. Вона взялася за дизайн кав'ярні в центрі міста, і її очі горіли, коли вона показувала мені ескізи. Я отримав ще одне підвищення, і ми нарешті запланували ту відпустку на озеро. «Тільки ми», – сказала Софія, – «і ніяких репетицій». Ми сміялися, і я відчував, як тягар минулого стає легшим. Одного вечора, коли двійнята спали, ми з Софією сиділи на подвір'ї. Вона притулилася до мене, і я відчув її тепло. «Знаєш», – сказала вона, – «я ніколи не думала, що буду такою щасливою після всього».
Я подивився на неї, на її обличчя і сказав: «Це тому, що ти неймовірна, і тому, що ми разом». Вона закотила очі, але всміхнулася. «Ти теж нічого, Тарасе». Я дивився на наше подвір'я, на наш дім, на наше життя і знав, що зробив би це знову. Вигнав би Остапа, Соломію, всіх, хто посмів би образити її, бо є межі, бо повага до Софії, до наших дітей, до нас – це те, що я ніколи не поставлю під сумнів. І стоячи в оточенні сміху і тепла, я зрозумів, що не зруйнував нічого. Я збудував щось краще. Минуло 5 років, двійнята підросли, і наше подвір'я стало їхнім королівством. Гойдалки, пісочниця, навіть маленький батут, який Софія називала моєю найдурнішою ідеєю. Вона відкрила свою студію дизайну, і її роботи почали з'являтися в місцевих журналах. Я змінив роботу, тепер я керівник проєктів і, хоча це було складніше, я відчував, що росту. Мама стала частиною нашого життя. Вона приїжджала щонеділі, привозила пироги і розповідала Оленці й Матвію історії про те, яким я був у дитинстві. Тато теж відтанув, він брав Матвія на риболовлю, і я бачив, як мій син дивиться на нього з тим самим захопленням, з яким я дивився колись. Остап залишився тінню минулого. Ми бачилися пару разів на родинних зустрічах, обмінювалися кивками, але не говорили, може, колись. Але я не квапив час. Того вечора я стояв на подвір'ї, дивлячись на гірлянди, які Софія повісила знову. Вона вийшла з дому, тримаючи два келихи вина. «За що п'ємо?» – запитала вона, усміхаючись. «За нас», – сказав я, – «за все, що ми збудували». Ми цокнулися, і я знав, що все було недарма. Родина – це не ті, хто тебе народив. Це ті, за кого ти готовий стояти до кінця. І я стояв, і стоятиму завжди. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.